Почему?
Дівчино, хто ти?
Я українка, вигодована і випестована материнською піснею. Понад усе в житті люблю лагідну і щиру українську мову. Отчий край, де я виросла, і рідну свою Україну. Юначе, а ти хто?
Я українець, добрий господар землі своєї, вірний заповітам дідів і батьків наших, славний захисник свого народу і вітчизни.
Ми юний цвіт нової України. У наші очі дивиться народ. Верстати шлях нам суджено єдиний. Під кольорами сонця й небо сині сягнуть у світ небачених висот.
Ми українці, вдачею і словом, нам до лиця і щедрість, і любов. Усім співала ненька колискову, і купіль готували любисткову, щоб добротворцем кожен світ ішов.
Стук-стук, каблучок.
Ми танцюємо гопачок.
Наш веселий, неповторний.
Наш завзятий, наш моторний.
Говорити будем так.
Славний танець наш гопак!
Славний танець наш. Гопак! А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Аліна.